Тож, я впевнений, що цей відос узагалі нікому не потрібен від слова взагалі.
So, I'm pretty sure nobody actually asked for this, right? Like, these are all Photoshop?
На чесних трейлерах і українському пітчингу не більше сотні переглядів на кожному.
This one's written by hand.
Кому взагалі потрібен цей мешап? Навіть з цієї сотні половина чекає на чесний трейлер Тора чотири.
The Canadian Lion you know and love.
Чи всім узагалі по цимбалах? Усім відомий чувак типу з Канади.
Nope, not that one. Not that one either. All right, maybe I should be more specific.
Ні, не цей.
From the
І не оцей. Добре, тут потрібне уточнення.
Canadian Lion you know and love, who doesn't have six-pack abs, comes on another YouTube show making fun of movies that you watch instead of seeing the actual movie.
Оцей чувак, у якого немає офігезного преса та телебачення в Торонто. Так, він з Канади, ви ж не знали про це? Тепер знаєте. Він випустив трьохсотий ролик, а я тільки декілька озвучив, то скільки ще попереду?
Come on, be honest. Big Canadian.
Український пітчинг. Хоч він насправді й канадський. Тут є продюсер, голлівудський знавець, який бачить перед собою тільки гроші, тому погоджується на будь-який проект, навіть якщо в ньому не існує жодного сенсу взагалі.
Meet producer guy, a Hollywood bigwig so blinded by greed that he'll accept any cash grab that comes his way, no matter how little sense it makes.
А потім він таки з вікна вистрибує.
And then he jumps out a freaking window.
А навіщо йому так робити?
Yeah, why would that character do that? So the movie can happen.
Інакше стрічки не буде.
That works.
Зрозуміло.
До продюсера постійно приходить сценарист, який такий саме тупко, як і він.
He'll team up with screenwriter guy, an equally intelligent Hollywood sellout, putting in a Clark Kent level of effort to look like a different person.
Сценарист за методом Кларка Кента видає себе за іншу людину. Разом вони стібають шаблонні історії та сюжетні дірки, які знищують кіноіндустрію, при цьому знищуючи своє шоу постійними фразами, що повторюються.
Together, they'll expose the formulaic storytelling and weird plot holes that plague modern blockbusters, while also making sure to plug their ever-growing list of catchphrases.
Отже, ви принесли мені чергову стрічку.
So, you have a movie for me? Yes, sir, I do.
Так, сир приніс.
Oh, wow, wow, wow.
Вау, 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 вау.
Wow, listen, I'm gonna need you to get all the way off my back about that.
Ви повинні злізти з моєї шиї. Ну добре, я злізу.
Oh, okay, let me get off of that thing.
Отак от, най буде.
Because that works. That's what we're going with.
Так я вже написав. Та невже?
Well, okay then. Okay, shut up.
Стуліться.
So anyway.
Божечки, ой.
Oh, my God. Uh, whoops.
То що ви скажете? Саме так, очманіти.
Whoopsie. Yeah, yeah, yeah. Very excited.
Інакше стрічки не буде.
So the movie can happen.
Ой, лихо, я і гадки не маю.
Oh, no. I don't know. Oh, having way too many catchphrases is tight.
Казати однаковими фразами – це пушка.
Is it gonna be hard to say your catchphrases all the time, screenwriter guy?
Скажи, сценарист, тобі буде складно говорити тільки цими фразочками?
Hmm?
Що-що?
Як гадаєш, це буде складно?
Would you say it's gonna be difficult to do?
Okay, I, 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 I get it.
А, ви про це? Я догнав, про що йдеться.
Say it.
Нумо, скажи
Say the thing.
Uh, I don't
це.
Ну мені якось ніяково зараз.
really feel like it at the moment.
Say it, or you won't get
Кажи, а то цього разу і ста переглядів навіть не буде.
Actually, it's gonna be super
Кажи.
Ні, це взагалі-то буде легко, як за милу душу.
easy. Barely an inconvenience.
Так, він сказав це!
Strap in and witness a comedian slowly lose his mind as what started as two pretty grounded characters slowly morph into two perma-smile psychopaths over the course of five years.
Дивіться, як комік просто на ваших очах їде з глузду. Адже він починав досить непогано, та й виглядав нічого так. Але його адекватні загалом персонажі поступово стали схожі на двох їбаньків. І це всього лише за п'ять років.
And get so used to seeing this guy in front of the
Як же я буду виглядати через п'ять років? Та легей, ви мене навіть не бачили.
green screen that it becomes kind of unsettling to see him out in the real world.
До речі, образ чувака настільки в'ївся особисто для мене в зелений екран, що його незвично бачити на натурі.
Привіт.
Hello. Get back in the basement, clown.
Пішов знову в кадр.
Okay.
Добренько.
In a world shrouded in mystery that raises tons of questions like, why do these two guys always have the same haircut?
Приєднуйтеся до світу, який переповнений купою таємниць. Наприклад, чому ці дві різних людини завжди мають однакові зачіски?
What's the deal with the weird big-eye thumbnails?
І якою буде за тривалістю пауза між третім та четвертим воу?
And how long will producer guy pause between his third and fourth wows?
Вау, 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 вау.
Oh, wow, wow, wow.
Вау. Вау! Очманіти в ролях Райан Джордж, Райан Джордж та... Ні, це все. Так звуть цього чувака. Тут нема більше про що говорити. Підпишіться, бляха. Якщо хочеш більше чесних трейлерів та українських пітчингів, напиши в коменти.
Okay, cool. No problem.